Сьогодні поговоримо про хімію для догляду за булочками від компанії HTA. Насамперед, основним засобом для чистки є піна. Вона потрібна для того, щоб прочистити канал. Перевагами є те, що вона розширяється, і коли ви її наносите всередину, дана речовина вона розширюється і заповнює всі канали та нарізи вашого. І дуже добре видаляє порохові залишки, а також підіймає всі свинцеві та мідні відкладення. Наступний засіб, про який поговоримо, це Carbon Remover. Він підходить більш для швидкого обслуговування булочки, так як попередній засіб потребує певного часу, тобто, умовно, ви його наносите і залишаєте хвилин на 30-40 для того, щоб він подіяв. Цей же засіб не потребує такого довгого очікування, ви його наносите і після чого можна вже здійснювати напряму чистку вашої булочки. Наступний засіб, про який поговоримо, це отаке от універсальне мастило. Його перевагою є те, що він може замінити весь попередній комплекс для догляду за вашою булочкою. Звісно, він не так якісно впорається, як попередні засоби, але одна баночка може вам замінити повний комплекс догляду за вашою булочкою. І останнє — це звичайне нейтральне синтетичне мастило. Його особливість є те, що воно дуже добре змащує всі вузли вашої булочки і залишає плівку, яка не дасть їй так швидко зношуватися.